Врятувати здоров'я бійців будь-якою ціною. В Івано-Франківську започаткували благодійну лотерею, щоб допомогти тим, хто вже невдовзі витягуватиме вояків з-під куль. Акцію «Допоможи Гіппократу. Виграй iphone» зініціював волонтер із Чикаго Андрій Селезень. Він же й передасть місцевим волонтерам головний приз. І все це заради того, щоб залучити до підтримки медичного загону та бійців АТО якомога більшу кількість людей.
Чому ми зараз йдемо таким шляхом, дещо, щоб залучити людей? Тому що в Україні спав інтерес до допомоги армії і взагалі люди почали менше перейматися проблемами поранених бійців, менше допомагають армії. Мабуть, в зв'язку з тим, що люди просто привикли до цього вже процесу і вони навчилися жити в таких умовах.
Правила доволі прості. Кожен учасник акції повинен перерахувати на українську банківську картку, реквізити якої можна знайти в мережі Facebook, 200 гривень, а також вказати своє ім'я та номер телефону. Переможці визначатимуть автоматично за допомогою сервісу «Рандом». Усі зібрані під час лотереї гроші волонтери планують потратити на реанімобіль, що вже невдовзі разом із загоном прикарпатських медиків-добровольців вирушить на Донбас.
В Україні дуже багато азартних людей, які беруть участь в різних там, <laughs> скажімо, таких азартних іграх і все рівно туди інвестують кошти. Я думаю, що досить непоганий приз, досить хороша ідея. І медицина, і цей реанімобіль, який, можливо, врятує життя якогось бійця. Я думаю, що 200 гривень – це не є висока ціна, щоб зробити цю добру справу.
Триватиме благодійна лотерея до кінця місяця. Власника нового айфону визначатимуть напередодні нового року 31 грудня.